Ранок по-особливому чарівний. Навіть сироп на млинцях розтікся у посмішці. А вже ж довгоочікуване 20 грудня. Па-ба-ба-пам! Прикрашаємо ялинку! Пам'ятаєш, як в дитинстві ти чекав на цей день? Він мав бути обов'язково вихідний. Коли мама готує щось смачне на обід, ти вмикаєш веселу музику на магнітофоні, дістаєш з шафи ту саму заповітну коробку від чогось, проте яку використано під скляні ялинкові прикраси, обережно замотані у шари газети. Підтягуються всі найрідніші, які в цей час вдома, та з посмішками долучаються до розгортання чарівних прикрас, серед яких обов'язково є ще раритетні бабусині. Знімаються залишки сріблястого дощика з минулого свята, розпрямляються гачки чи в'яжуться кольорові нитки муліне, щоб зручно було вішати всю цю красу на пухнасті зелені вітки ялинки. Ніякого тобі стилю, хіба що один єдиний – родинне щастя. В ньому і прикрашаємо. Лайкни, якщо до мурах. Різноманітні іграшки одразу посміхаються всім учасникам містерії і року, який минає, а дім наповнюється ароматом хвої, яку щойно з балкону приніс і встановив тато. Настрій пречудовий. Мама на кухні порається сама, адже найважливіші справи тут, біля ялинки. Серпантин з минулого року обов'язково проходить корекцію ножицями, щоб краще скручувався у спіраль, немов волосся Мальвіни. Фінальний штрих не для слабодухих – розплутати гірлянду. Ніколи не розуміла, чому кладеш ідеально складену гірлянду, а виймаєш її ж, але обов'язково заплутану. Трохи ностальгії. Такі вже всі ці зимові свята, в яких є місце і посмішкам, і ледь помітним сльозам щастя на очах через теплі, затишні моменти, які завжди живуть в твоєму серці. Проте обов'язково більшість місця в серденько залишайте найкращим моментам, які відбуваються просто зараз, і дивам, які лише на шляху до вас. З кожною іграшкою, яку нанизаєте на ялинку, Дякуйте за здоров'я, мир, родину, вільну Україну та свої мрії, які саме в цю мить починають здійснюватися, адже в мозоку вже формуються нові нейронні зв'язки, які прокладають найкоротші маршрути до твоїх мрій. До речі, не обов'язково купляти ялинку, можна прикрашати і ту, яка росте у дворі, якщо маєш таку нагоду, чи, можливо, пощастить, як нам з подругою у минулому році натрапити на планове підрізання хвойних у парку, назбирали гілочок та створили шикарні різдвяні композиції дома. А які ваші сімейні традиції прикрашання ялинки? Поділіться в коментарях, нехай ці теплі моменти буде зафіксовано, щоб янголи побачили і посміхнулися, що ви все пам'ятаєте. Зараз же можна обрати будь-який стиль і прикрасити різдвяну красуню у монохромних відтінках найулюбленішого кольору. Проте раджу завжди знаходити місце і для раритетних іграшок, в яких зберігається той самий зв'язок з вашим родом. Як в цій піввіковій шишці, що на відео, яку купляла ще моя бабуся. Отже, завдання дня на сьогодні – прикрасити ялинку чи створити чарівні різдвяні композиції з будь-чого, що на тільки здатна ваша фантазія. Обов'язково поділіться ідеями в коментарях та скиньте відео як нагадування найріднішим, щоб запалити вогник свята і в їх серденьках.